Корнелія Спілман. Коли я боюсь. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Іноді мені буває страшно. Я лякаюся, коли чую дуже гучний звук, або коли мені сниться страшний сон, або коли мама кудись іде. Я боюсь, коли мені здається, що можу поранитись. Іноді я лякаюся і сам не знаю чому. Чому це відбувається? Страх схожий на щось холодне, темне та неприємне. Коли мені страшно, я плачу. Мені хочеться кудись втекти чи сховатися. Я хочу, щоб мене хтось обійняв. Я хочу перестати боятися. Усім буває страшно. Боятися можуть навіть дорослі. Не обов'язково бути дитиною, щоб відчувати страх. Що мені робити, коли я лякаюся? Я можу розповісти комусь, що мені страшно. Я можу попросити, щоб мене взяли на ручки чи обняли. Це прекрасно. І розповісти про те, що мене лякає. Я можу до когось міцно притулитися, можу завернутися в ковдру або обійняти улюблену м'яку іграшку. Я можу забратися в затишне містечко чи почитати улюблену книгу. Але іноді страх захищає мене від небезпеки. Не можна близько підходити до собаки, що гарчить. Небезпечно забиратися надто високо, грати поряд із машинами або поряд із вогнем. А коли я можу не боятися? Наприклад, ми з татом можемо зазирнути під ліжко, щоб достеменно знати, що там нікого немає. У темряві є своя краса, її також можна не боятися. Можна погладити собачку, якщо її господар дозволяє. Коли мама кудись вирушає, вона обов'язково повертається назад. Коли мені страшно, я можу проговорити про це з мамою чи татом, і мене обіймуть і заспокоять. А ще я можу сам обійняти теплу ковдру чи іграшку. Приємно знайти затишне містечко, щоб погортати улюблену книжку та заспокоїтися. Я знаю, не все навколо таке страшне, яким здається. Тепер, коли я боюся, я точно знаю, що треба робити.